Привіт, друзі! І так, Ель Класіко відбулося, Барселона проти Реалу. Але, звісно, я жартую. Сьогодні ми будемо казати про наш ріднесенький чемпіонат України, ну і, звісно, про наше класичне дербі Динамо і Шахтаря. І давайте коротко про всі матчі, а вже про класіко поговоримо більш детально. І так, Одеський Чорноморець грає із Рухом у результативну нічию 1-1. І треба сказати справедливо, що Чорноморець відскочив. Хоча був момент, де Чорноморець, на мою думку, повинен був пробивати пенальті, але чомусь арбітр його не поставив. Чорноморець відігрався наприкінці матчу, хоча Рух створив досталь, щоб закрити спокійно гру. Януков забив за Чорноморець наприкінці, чим і приніс цю, мабуть, очікувану нічию для одеситів. А Полісся знову не може перемогти, на цей раз Колос. Матч закінчився із рахунком 1-1. Колос навіть забив першим, це зробив Велетень. Потім був убойний момент Талоса, який дивним чином не забив. Ну і слід відмітити, що Назаренко знову віддає гольову передачу, робить гольову дію, але це не рятує житомирян від нічиї. Олександрія перемагає Інгулець. Інгулець, який ніяк не може перемогти в цьому чемпіонаті. Залишається на останньому місці в турнірній таблиці. Це команда, яка явно буде вилітати в цьому сезоні. Найцікавіше у цьому матчі, на мій погляд, це гол Безерри, чувака, який з ростом 1,65 м, і він забиває головою. Як жартував Вацко, навіть боковий прапорець на полі вищий за цього гравця. Ну, це така іронія долі, але це не завадило забити. Та Олександрія перемагає загалом із рахунком 2-1, перемагає по грі без питань. А Кривбас перемагає ЛНЗ із рахунком 3-1. Криворіг продовжує приймати УПЛ. Друзі, я не знаю, моя думка, не можна порівнювати Кривий Ріг та, наприклад, Львів чи, наприклад, там Житомир, тим паче Ужгород, тому що у Кривому Розі, якщо хтось не знає, практично не залишилось отелей. Наш навіжений сусід знищив практично все в цьому місці. І чи слід далі ризикувати життям футболістів, там проводити матчі, глядачів запрошувати, ну це просто абсурд, на мій погляд. За Кривбас забив Іліч, Понедільник, Наумець зробив рахунок 2-1, але наприкінці матчу все ж таки Кривбас забиває третій і закриває цю гру. Карпати обігрують Оболонь із рахунком 1-0, і бразилець Бруніньо забиває свій перший м'яч за Карпати. У Оболоні моменти були, але таке враження, що вони не забили.
Тільки через власну майстерність, якої у футболістів не вистачає. Вони не змогли реалізувати ті моменти, які вони створюють, тому і не забили жодного м'яча. А лівий берег програє Луганській Зорі. Хоча у лівого берега були моменти, вони заслужили як мінімум на один гол. Будківський спочатку з пенальті, потім Яцик шаленим дальним ударом забиває другий м'яч. І, в принципі, на цьому можна було закінчувати. Але у лівого берега були ще моменти, могли відквитати мінімум один, ну, можливо, навіть два забити, але цього не сталося. Ворскла на чолі з новим старим тренером Максимовим грає у нічию 2-2 із Вересом. І що хочеться сказати, це, по-перше, нафіг повернувся Максимов в цю команду, яка його здихалася, причому коли вона дійсно грала непогано і давала результати. І Долганський, який залишився в тренерському штабі і тренує зараз тільки воротарів. Ну ви уявіть, ви тренер, головний тренер команди, вам тут кажуть: до побачення, ти будеш знову тренувати воротарів. Ну, якесь почуття гідності повинно бути у Долганського чи ні? До речі, у цьому матчі Пердута отримав червону картку, і, чесно кажучи, я так і не зрозумів, чому. Навіть після перегляду повторів я не побачив там прямо червоної картки. Так, контакт був, фол був, але давати пряму червону, на мій погляд, це був перебір. Ну і, друзі, нарешті, наше класичне «Динамо» проти «Шахтаря» у Києві. І тут я хочу зауважити, що «Динамо» дуже мене розочарувало. Я розумію, у киян був матч в четвер в Римі. Вони не встигли фізично відновитися, хоча склад був трохи змінений. Просто кияни віддали м'яч повністю «Шахтарю», чи «Шахтар» його забрав, тут я не впевнений. От, і що ми чекали? Якщо «Динамо» грає другим номером, віддає м'яч, воно буде контратакувати на вільних просторах, на вільних участках поля, забігати, вибігати в небезпечні контри і там вже ловити «Шахтар» на цьому. Але і цього не було. В першому таймі взагалі «Шахтар» переважав. Там у «Динамо» щось було два удари, у «Шахтаря» під 10, і шансів у киян не було взагалі. У другому таймі «Шахтар» отримав червону картку, але, друзі, грав все одно краще за «Динамо». Але це фішка цього «Шахтаря» і цього тренера Пушича не витискати свій максимум. У команди є величезний потенціал, але вона дуже часто втрачає очки просто на рівному місці, що трапилось і в цьому матчі наприкінці. Кияни, звісно, молодці, що вони дотисли «Шахтар», але, на мій погляд, це більше «Шахтар» знову черговий раз втрачає концентрацію, думає, що в них вже 3 очки у кишені, але тепер ми маємо знову ж таки тих плюс 6 очок між «Шахтарем» та «Динамо».
Друзі, як вам класичне, як вам взагалі 11-й тур? Напишіть у коментарях. І скоро вже з вами зустрінемось. Пока!